Усім привіт! Я в магазині А Т Б. Останні два дні діючої акції. Встигніть скористатися. Сік Сандора, ціна сорок одна гривня. Об'єм один літр. Ананасовий нектар, сицилійський червоний апельсин, банано-яблучний полуничний нектар, грейпфрут, сік яблучний, ціна двадцять п'ять гривень. Вишневий нектар один літр, ціна сорок чотири гривні. Кава від фірми Deluxe, ціна вісімдесят чотири гривні, вага двісті п'ятдесят грам, смажена мелена, сто відсотків натуральна. сорок чотири гривні сто грам. Чай від фірми Ловаре тридцять дев'ять шістдесят. двадцять чотири пакетики в упаковці. Кава у зернах від фірми Deluxe п'ятсот грам, ціна сто вісімдесят чотири гривні. Йогурт питний від фірми Чудо. Три варіанти смаків на вибір, ціна двадцять дев'ять гривень. п'ятсот двадцять грам. Сирок від Чудо. Ціна п'ятнадцять гривень десять копійок. Масло від фірми Ферма сорок п'ять гривень коштує шістдесят три відсотки жирності, сорок дев'ять гривень коштує сімдесят три відсотки жирності. Вага в упаковці сто вісімдесят грам. Сирок сто п'ятдесят грам в упаковці. Ціна сорок вісім гривень зі шматочками лосося. Сир з Звенигора сметанковий п'ятдесят сім шістдесят. Сир плавлений Пирятин ковбасний, ціна тридцять вісім гривень. Крупа пшенична Артек, ціна тридцять дві гривні вісімдесят грам. Гречка п'ятсот грам в чотирьох індивідуальних пакетах, ціна тридцять сім гривень. Крупа манна двадцять сім гривень шістдесят копійок. Гречка сорок три гривні один кілограм. Гречка подрібнена тридцять сім гривень. Макарони від «Своя лінія» тридцять три гривні десять копійок. Спагетті тридцять гривень. В упаковці чотириста грам. Вермішель швидкого приготування від «Своя лінія» сім гривень сорок копійок. Бекон або яловичина.
Соєвий соус від фірми Чумак. Ціна тридцять дев'ять дев'яносто. Об'єм чотириста сімдесят мілілітрів. Майонез від фірми Чумак. Ціна двадцять вісім гривень. Майонез апетитний. Ціна сорок дві гривні. Пельмені від фірми Левада. Три варіанти на вибір. Пельмені панські шістсот грам в упаковці, ціна сорок дев'ять п'ятдесят. сто гривень за дев'ятсот грам пельмені яловичиною та свининою, фірмові дев'яносто одна гривня вісімсот грам. Морозиво Хрещатик у брикеті. Ціна двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. Морозиво пломбір в стаканчику від своєї лінії вісім гривень. Морозиво від фірми Ласунка у стаканчику вафельному. Ціна п'ятнадцять гривень. Три варіанти смаків на вибір. Морозиво у шоколадній глазурі. Є із молочним шоколадом та солоною карамеллю або із чорним шоколадом. Ціна двадцять шість гривень тридцять копійок. Консерви сардина. Ціна п'ятдесят одна гривня шістдесят копійок. Ікра тріски сорок дві гривні десять копійок. Об'єм сто грам. Паштет профі курячий або індичий. Ціна двадцять чотири гривні. Паштет екстра ціна одинадцять гривень. Від Розумний вибір. Сервелат від Добро. Ціна вісімдесят п'ять гривень шістдесят копійок. Вага в упаковці двісті вісімдесят грам. Упаковка сосисок Ласунка з вершками. тридцять гривень і двадцять копійок за сто грам. Філе путасу тридцять шість грам, ціна двадцять шість гривень. Путасу філе порізане, сушене, солене, ціна двадцять шість гривень. Смугастик жовтий двадцять шість гривень. Анчоуси також двадцять шість гривень. двадцять дев'ять гривень коштують кальмари тридцять шість грам.
Кальмар сушений солений павутинка тридцять грам двадцять дев'ять гривень. Шоколад від Millennium двадцять чотири гривні тридцять копійок, два смаки. Вафельки від Своя лінія в шоколадній глазурі одинадцять гривень сімнадцять копійок за сто грам. Арахіс зі смаком бекону дев'яносто грам двадцять одна гривня сімдесят копійок. Арахіс п'ятдесят грам солений двадцять сім шістдесят. Арахіс зі смаком сиру дев'яносто грам в упаковці двадцять гривень сімдесят копійок. Туалетний папір від Сніжна панда чотири рулони двошаровий тридцять шість гривень. Зубна паста Сенсодин дев'яносто три гривні п'ятдесят копійок. сто грам в упаковці. Освіжувач повітря гелевий, ціна тридцять гривень. У нас цитрусові аромати. Гель для душу. Об'єм п'ятсот мілілітрів. Ціна п'ятдесят шість гривень. Гель від Меладо сімсот п'ятдесят мілілітрів вісімдесят сім гривень. Прокладки щоденні від фірми Bella двадцять штук в упаковці. Ціна сімнадцять гривень. Прокладки від Bella Fourteens також сімнадцять гривень. Для критичних днів Bella шістнадцять штук в упаковці тридцять вісім гривень. Таблетки для унітазів Рео від Своя лінія чотири штуки двадцять вісім гривень. Пиво Козел двадцять одна гривня п'ятсот грам. Темне або світле. Дякую за перегляд.